Мені не привозили вантажівкою, але сьогодні до нас приїхала ціла палета забутих посилок. Тут загублені посилки, ті, що повернули в магазин, залишили на пошті чи закинули десь на складі. І таких у нас цілих сто кілограмів, які ми сьогодні і розпакуємо.
Палету ми купили за півтори тисячі доларів, але заявлено, що товару тут мінімум на вдвічі більше.
Компанії продають такі посилки дешевше собівартості. Ти не знаєш, що там, але по ідеї точно вийдеш у плюс. Але не варто забувати, що деколи прийти може бракований або вживаний товар. Після зняття плівки багато коробок вже видно, і поки я особисто не бачу чогось супердорогого.
Мені поки більше всього подобається ось ця коробка. Може тому, що вона дуже жовта, а може тому, що тут будівельний пилосос.
Але почнемо ми не з неї, адже нелогічно витягати коробку з-під самого низу. Тим більше оператору сподобалася інша, одна з найбільших. І, треба сказати, найважчих.
Коробка повністю замотана скотчем. Вся. Я ще такого не бачив.
Судячи з упаковки, має бути щось цінне. Але поки що видніється тільки пухирчаста плівка. Під нею видно щось велике і квадратне, а ще
Тут є розетка, а значить, це вже якийсь електронний прилад.
якісь шланги, кошики. Чесно кажучи, я й близько не розумію, що це може бути.
Взагалі є здогадки хоч якісь.
Але все змінилося, як тільки я побачив інструкцію.
А, Compact Countertop Dishwasher.
Для тих, хто англійською ні бум-бум, пояснюю. Це портативна настільна посудомийка, і таких я у своєму житті ще не бачив.
Ну вона трошки подряпана. І здається,